У купі інформаційного сміття не варто шукати потрібних речей. Вітаю! Сьогодні у нас перше вересня, п'ятниця. Отже, у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Безумовно, перше вересня у нас пов'язано з тим, що діти йдуть в школу. Це мав би бути святковий день і певною мірою, напевне, для малят першокласників він таким і буде, і треба його таким створити, незважаючи на те, що у нас війна, але ми всі віримо в перемогу і знаємо, що перемога буде. Отже, поговоримо сьогодні про інформаційне сміття, яке, на мою думку, не потрібне, і воно робиться тільки для того, щоб відвести увагу від серйозних питань і проблем, які є в Україні, які не вирішуються або вирішуються дуже так не поспішаючи, і не завжди там є, ну, якийсь результат. Ну, е, спочатку, напевне, хотів би вам запропонувати саме от обговорити про це інформаційне сміття, а потім поговоримо про дії там, чи не дії чинної влади, які наслідки ці дії, діяльність і бездіяльність мають. Щодо інформаційного сміття, ну, перше, напевне, що вам пропоную для розгляду, це, ну, заяву Давида Арахамії, так, це голова фракції «Слуга народу», який, ну, зробив, я би вважаю так, ну, в лапках геніальну таку заяву пропозицію, яка стосується екстрадиції е, військовозобов'язаних українців, які покинули Україну, там виїхали за кордон, так, отримавши, ну, липові довідки про непридатність до служби. Тобто це, звичайно, ну, супер зараз така нагальна проблема, її треба безумовно зараз вирішувати, більше нема чим займатися в Верховній Раді, це абсолютно, ну, зрозуміло. Більш того, Арахамія додав, що правоохоронні органи спочатку будуть займатися таким аналізом, і це займе декілька місяців. Тобто роботу на декілька місяців правоохоронним органам він хоче забезпечити, щоб вони не займалися, напевне, тим, чим мають займатися, там певна частина людей будуть на це, напевне, виділені кошти, і вони будуть витрачатися, як на мене, ну, не, не, не непотрібні речі. Але менше з тим, от такі от креативні ідеї от з'являються у представників чинної влади. Друга, не менш геніальна заява того ж Давида Арахамії, так, яке, яку він дав в єдиному телемарафоні. Телемарафон, він, в принципі, якраз є десь, ну, скажімо так, ретранслятором, ну, багатьох видів оцього інформаційного сміття. Так от, Давид Арахамія заявив, що Верховна Рада до кінця цього року прийме всі необхідні документи, щоб реформувати військово-лікарські комісії. Супер! До кінця року. Рахуємо. Сьогодні перше вересня, тобто вересень, Жовтень, листопад, грудень. Чотири місяці виходить, що буде в військово-лікарській комісії працювати в цьому штатному режимі, як зараз працюють, тобто з тими проблемами, які є, які необхідно терміново вирішувати, бо є купа проблем, так, які безпосередньо торкаються наших військовослужбовців, ну і в першу чергу, напевно, тих поранених, так, які мають там, ну, питання, які не можуть в належний спосіб вирішити. Так навіть було на засіданні Ради безпеки і оборони прийнято рішення, що треба щось з цими військово-лікарськими комісіями робити, але виявляється, от чотири місяці Верховна Рада буде займатися, приймати необхідні документи. Ми розуміємо, що там потім буде процедура підписання. До речі, інколи дуже так займає тривалий термін от з моменту проголосування і потім підписання, щоб закон, прийнятий Верховною Радою, вступив в силу. Сподіваюся, в цьому випадку такого не буде, якщо дійсно потрібні будуть відповідні документи підписуватися і там голосуватися закони. Але навіть якщо буде швидко все це зроблено, розуміємо, що в січні місяці також нічого не буде. Тобто це буде вже не чотири, а п'ять місяців. А поки все почне робитися, ну, не знаю. Як на мене, от така, така от, ну, дуже-дуже серйозна е, швидкість в лапках, з якою працює Верховна Рада і вирішує ті нагальні насправді проблеми, вона не вселяє жодного оптимізму у роботу і на майбутнє. Тепер хотів би, ну, звернути вашу увагу на там дві події, які, на мою думку, варті цього. Перше, це стосується, ну, знову Польщі. Польща разом з Угорщиною все-таки всупереч там правилам Європейського Союзу, так, вона все-таки прийняла рішення, що не буде так ввозити українське збіжжя так, на свою територію. Ну, крім того, що там є вибори, це пояснюють, так, от всі, що вибори, тому поляки, польська влада, так, вона мусить це робити, вона от захищає своїх фермерів. Але кожна влада, насправді, в будь-якій країні має захищати свого виробника. І тут, в принципі, це можна зрозуміти. Так, це нам неприємно, але до цього, ну, треба поставитись, скажімо так, виважено, адекватно. Натомість українська влада приймає рішення фактично бойкотувати всі міжнародні заходи, які будуть проводитися на території Польщі. Супер, дальновидне, далекоглядне, ну, стратегічне і розумне рішення. Як ви думаєте? Подумайте і напишіть свої враження так від такого рішення. Ще одна подія, яка, на мою думку, ну, дуже така репутаційна для України, неприємна. Нобелівський фонд, так, він вирішив, ну, прийняв рішення, що він запросить всіх акредитованих у Швеції дипломатів, так, от, на всі свої заходи. Ну, це, безумовно, стосується російських дипломатів і білоруських. Тобто, на хвилиночку, ну, давайте згадаємо, що є премія, є Нобелівська премія миру. Так, і тепер уявіть собі, от на врученні Нобелівській премії миру присутні російські дипломати, так, і білоруські.
Ну, це реально знущання, зневага, так, до України і взагалі до війни і тих жертв, які зараз є в Україні через війну, яку розв'язала Росія. Отже, де Міністерство закордонних справ України? Чому не були вжиті превентивні якісь дії, заходи, щоб цього не відбулося? Сподіваюся, що будуть якісь вжиті. Можливо, вони вже вживаються. Дуже на це сподіваюся, і що таке не буде присутності російських і білоруських дипломатів на цих заходах фонду Нобелівського фонду, так, по врученню Нобелівських премій. Отже, маємо е, декілька питань для п'ятничних роздумів, але ми всі пам'ятаємо і знаємо, що Україна з кожним днем все ближче до перемоги. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця, хто поставив, поставить вподобайки, хто підпишеться на мій канал, хто прокоментує. І пам'ятаємо, що перемога йде. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!